Сьогодні хочу представити вашій увазі Ford Explorer. Це справжній монстр на американському ринку. Повноцінний, повнопривідний кросовер, який приїхав до нас з Америки. Під капотом у нас тут три і п'ять шестициліндровий двигун, двісті дев'яносто дві кінських сили, атмосферний двигун без турбіни, тому що є ще варіанти три і п'ять турбований, який обладнаний під спіртову бензину. Цей автомобіль часто порівнюють з Toyota Prado, але він по характеристиках уступає хіба ціною, він є значно дешевший. Він є швидший, він є економніший, він дешевший в обслуговуванні. Машина досить простора, вона на шкіряному салоні. Сенсорне управління, музика Sony, двохзонна роздільна кліма з гарним зручним управлінням, підлокітник. До речі, привід повний з декількома режимами. Цей режим, зараз я вам покажу, це є звичайний нормальний режим при спокійній їзді. Повний привід підключається при пробуксовці автомобіля. Це є режим болото, воно відключає всі стабілізаційні та антибуксировочні системи, тобто вона, можна її давати газу в болоті і вона буде йти набирати обертів. Режим пісок, щоб її там десь не носило, не заривалося. І режим сніг і лід. Воно повністю включені всі антибукси, антизаноси, і автомобіль е, при тому, як набирає оборотів, його автоматично глушить. І ще є режим спуску з гори, тобто воно підторможує передачами, як понижена передача, коли ви спускаєтесь. Також ще є режими, режим буксирування, це коли ви тягнете якийсь прицеп або когось на буксирі. Тут же світло, це все автоматично, вроді все зрозуміло. Відкривання кришки багажника з кнопки, досить зручна функція, але коли машина на драйві, вона не працює, тому що на ходу відключ-, відкривати багажник неможливо. Розхід такого автомобіля в районі, я вам зараз покажу, коливається в районі дев'ятнадцяти-двадцяти літрів. Але дехто, по трасі він там чотирнадцять-п'ятнадцять п'є, місто от зараз бачимо дев'ятнадцять і дев'ять. Але дехто вмудряється по місті там п'ятнадцять-шістнадцять вписатись. В автомобілі досить зручна посадка, себе комфортно відчуваєш. Просторий підлокітник один, де можна складати всяке барахло. Тут ще один такий маленький для якісь там, в даному випадку тут візитки, ес ді-карточка, ю ес бі виходи. Е, також зручне розташування, опускання, піднімання склопідйомників передніх та задніх. Зручний просторий бардачок. От зараз в даному випадку у нас сертифікат від компанії Global Car. До речі, можемо віддати його нашим самим активним підписникам. Взагалі просторий огляд, датчики сліпих зон, дистанційний запуск кнопкою, автомобіль заводиться, що є досить зручно і не всі автомобілі це мають. І так автоматичне відкриття багажника з кнопки. Електропривід сидіння, електропривід сидіння пасажира. Зараз покажемо просторий ззаді салон. Йдемо назад.
Досить компактний, ну як компактний, просторий. Ззаді салон, достатньо місця. Тут ще є ще третій ряд сидінь, які складаються. Цей кросовер є семимісний. Зараз вам показуємо багажник. В багажнику складається, розкладається ще два місця. Заднє сидіння можна розкласти, можна так рівну площину зробити, а можна просто в складеному режимі і також площина багажника. На даний автомобіль газ ми не ставили, так як він заточений під Flexi Blue Power. Бачимо, якщо є Е десять, Е п'ятнадцять, це під спиртовий бензин. І в цілях економії можна їздити на спиртовому бензині, нічого йому не буде. Такий автомобіль виходить з Америки в бюджет п'ятнадцять тисяч доларів. І він нічим не уступає по всіх параметрах, по проходимості, по характеристику таким кросоверам, як Джип Чирокі, рав чотири, Nissan Rogue, які всі люблять. Ну і в загальному, кому потрібен такий автомобіль, звертайтеся в компанію Global Car, привеземо в ліпшому вигляді.